Привіт усім, друзі! Сьогодні я вирішив розповісти вам про Oukitel RT7 Titan, захищений планшет компанії Oukitel, який вразив мене ось цим. 32 тисячі мАг. Так, я знаю, що багато з вас знають про існування цього планшету, але я впевнений, що є ті люди, які про нього вперше почують прямо зараз. Я хочу сказати відразу, що цей планшет, звичайно ж, буде і в моєму магазині продаватися. До речі, так, купити захищені смартфони в Україні ви можете в моєму магазині, посилання в описі є під кожним відео. Тож, RT7, в кінці вересня я планую зробити його повний огляд, вже вони замовлені, тому чекайте, чекайте, я думаю, тут є на що дивитись, і сьогодні в цьому відео я хочу коротко вам розповісти, а чим же ж він такий цікавий, окрім акумулятору на 32 тисячі мАг. Як заявляє Oukitel, це перший захищений планшет з 5G. Це, звичайно, круто, але чи перший він по характеристикам в цілому відносно своєї ціни? Давайте будемо розбиратися. Тож, перш за все, процесор Dimensity 720. Це не найпотужніший чіп, він, по-моєму, трошечки навіть слабіший, ніж Helio G99, який в Blackview Active 8 Pro встановлений, але це чіп з 5G. І це Dimensity, це непоганий процесор. Я впевнений, що ігри тут будуть нормально йти, додатки різні, програми для військових і так далі. Цей процесор має все тягнути. До речі, про підставочку скажу, ось ця от підставка, вона в стандартному комплекті не поставляється. Ця штука, наприклад, на AliExpress продається окремо за 9,5 доларів. Тобто ви коли RT7 замовляєте, там у вас є вибір. Давайте краще покажу. Ось ми вже знаходимося в AliExpress і, як бачите, стандарт Black, тобто 320 доларів. Якщо ми ставимо with holder, то ми бачимо 330 доларів. Ось так от. Ну, 9,50 виходить доларів за оцю от підставку. Не знаю, наскільки вона функціональна, але деяким людям, впевнений, ця штука дійсно згодиться. До речі, записується відео 21 числа в понеділок, коли у нас старт продажів цього планшету. Ви вже 22-го побачите цей огляд, і я думаю, що кого зацікавить цей апарат, то реально можете встигнути його ще купити. Трошки про автономність, адже це головна фішка цього планшету. 9 разів нам пишуть, що можна зарядити iPhone 14, 11 разів можна зарядити дрон і 30 разів можна зарядити камеру, на яку ви знімаєте відео. Ось так. Мені не зрозуміло тільки ось цей момент. Знову ж таки, тільки 33 Вт. Я думаю, що цей планшет в цілому не буде заряджатися цілу вічність, але годин 5 він точно буде заряджатись мінімум. Тож перевіримо це на повному огляді. Тут багато говорять у нас про 5G, тут, до речі, 12 ГБ оперативки, 256 ГБ постійна пам'ять. Який стандарт пам'яті, я поки не скажу, тому що немає інформації. Щодо дисплею, роздільна здатність Full HD+, ніяких вам 90 або 120 Гц, 10 дюймів дисплей, все максимально стандартно. Але це все цифри, треба дивитись, як це буде все виглядати вживу. Можливо, це якась супер яскрава матриця чи ще щось, хоча 400 ніт, не думаю, що вона буде яскравішою за того ж Blackview Air Active 8 Pro.
Щодо захисту, нам заявляють, що з 1 метра цей планшет може падати і не розбиватися, ну а воду, звичайно ж, стандарт на 1,5 метри його рекомендують занурювати, не більше. До речі, камера. В планшеті Active 8 Pro від Blackview, чому я так часто порівнюю? Ну тому що це дійсно, як на мою думку, найближчі два конкуренти, що по ціні, хоча Blackview навіть трошки дешевший, але в нього, по суті, все по параметрах непогано. До речі, така ж сама 48-мегапіксельна камера. І ще фішка цього планшету RT7 в тому, що тут ще й 20-мегапіксельна нічна камера. От нічної камери в захищеному планшеті ми ще з вами не бачили. І окремо ще й макрокамеру сюди втулили. Від себе хочу сказати так, планшет дійсно цікавий, і цікавий перш за все акумулятором і свіженьким процесором. Ну, свіженьким для сегменту захищених планшетів, тому що Dimensity 720 це не самий свіжий процесор. Тут багато пам'яті, великий акумулятор, яскравий має бути дисплей, і в цілому для тих, хто працює в польових умовах, цей планшет має дійсно вас задовільнити, я вважаю. Ну а звичайно ж те, як він себе в реальних умовах буде поводити, це ви все побачите вже в повному огляді на моєму каналі. Тож обов'язково підписуйтесь на нього. Дякую, що додивились, пишіть, як вам цей RT7, пишіть, як ви думаєте, чи буде цей акумулятор довго в нього ходити, хоча я думаю, що буде насправді. Ну і всім до нових скорих відео, будемо на зв'язку. Бувайте!